Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Уцінка. Є невеличкі забруднення та дирки. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночих в лоті буде 7 одиниць. Розмір від 36 до 44. Чоловічих в лоті буде 3 одиниці. З розміром 50 буде 1 одиниця. Та з розміром 56 буде 2 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2450 грн. Собівартість однієї одиниці 245 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!